Сьогодні стався черговий напад на віруючих та священників. Міцними людьми у військовій формі за активної підтримки поліції було захоплено Черкаський монастир. Священників та віруючих били з особливою жорстокістю. Після чого нападники блокували місцеву лікарню, де постраждалим надавали медичну допомогу. Це напад на віру, права громадян та Конституцію України. Це системна діяльність щодо знищення православ'я в Україні. У людей відбирають можливість ходити до храмів, які вони будували, утримували на свої власні кошти. Їм нав'язують новостворений патріархат, у якому немає ні святості, ні правди. Творці цього патріархату знищують Українську православну церкву, не замислюючись про Бога та віру. Їхня мета не порятунок душ, а захоплення майна, збагачення та отримання преференцій від влади. Сьогодні наш народ об'єднався для відбиття російської агресії. Найкращі діти України платять своїм здоров'ям та життям за свободу та незалежність. І в цей же час здорові та міцні рейдери обрали дорогу розбою та рейдерства. Вони міцні, озброєні, у військовій формі, а воюють проти свого народу. Їх підтримує влада. Більше того, вона дала їм гарантії недоторканності та вседозволеності. Спочатку вони намагалися робити цю, цю свою мерзенну справу тихо та потай, але протести людей зупинили сотні таких захоплень. І теж лилася кров. Били священників, віруючих та просто свідків. Ви знаєте, виїжджаючи за кордон, наші чиновники розповідають про права та свободи в Україні, але вони сором'язливо мовчать про порушення цих прав з повного схвалення держави. Після сьогоднішнього бандитизму питання будуть. Кожен чиновник на прес-конференції червонітиме від цих запитань. Але проігнорувати цю подію вже не вдасться. Занадто далеко зайшла влада у порушенні прав і свобод своїх громадян. Прикриваючись війною, виконувати замовлення рейдерів – це зрада по відношенню до мільйонів віруючих та до тисяч віруючих, які знаходяться на фронті та захищають нашу державу. Зрада перед людьми та перед Богом.